Так, це всі наші учасники. Так, відповідно, будь ласка, представтеся ви. Ви тут проживаєте.
Ні, це бойовий.
Це вогнепальна зброя?
Так, це бойова зброя.
Тетяна Вікторівна.
134, 135, 136, 138, 139, 140, 141, 142.
36.
Квартира 3.
Навіщо вам окремо?
Який перевіряє купюри, виявив відсутність однієї з голограм. Вказані грошові кошти продавались працівникам ФК.
Є ще одне номер телефона.
Який герметично запаковується.
Надати дозвіл стороні обвинувачення кримінального провадженні.
Стріляй. Іровська сторона. От проявився.
Та вон кульок цілий буде. Ну то що, гектари є, чи що ж?
Блядь.
Яка поміщається в один цей пакет.
Сипемо потім.
У березні 2023 року оперативники управління стратегічних розслідувань у Тернопільській області спільно із слідчими Тернопільського ГРУП ГУНП в Тернопільській області під керівництвом Тернопільської обласної прокуратури почали відпрацьовувати інформацію щодо збуту Підробленої іноземної валюти у місті Тернополі. В подальшому було зібрано достатню доказову базу та проведено 8 санкціонованих обшуків у нежитлових та нежитлових приміщеннях у місті Обухів. В ході вказаних обшуків було вилучено понад 2000 доларів США, також предмет, схожий візуально на вогнепальну зброю, і речовини рослинного походження близько 10 кілограм. В подальшому будуть проведені експертизи вищевказаних речей. Також двом особам повідомлено про підозру вчиненні кримінального правопорушення, передбаченого частиною 1 статті 199. Також буде вирішуватись питання щодо притягнення до відповідальності за частиною 1 статті 263 та частиною 1 309 Кримінального кодексу України. На даний момент триває слідство.